Друзі, всім привіт! З вами Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Guardamar та маємо для вас двоповерховий будинок, який знаходиться дуже близько до моря. Ціною двісті сімдесят дев'ять тисяч за двісті п'ятдесят три квадрати, тобто досить таки великий будинок. Так, і в ньому знаходиться чотири спальні та три санвузли. Отож, ми піднімаємось в будинок і маємо тут одразу терасу, таку досить невеличку, але ми маємо диван та стіл. І тут ми бачимо одразу вхід в будинок, це у нас вхідна зона в наш зал. Одразу скажу, що по ремонту досить таки непогано, ви бачите самі, дуже багато місця, так, і одразу при вхідній зоні ми маємо санвузол. Ось такий невеликий санвузол, але маємо все необхідне. Душова кабіна, унітаз, все є. І одразу є спальня, ось така невелика, теж при вхідній зоні. Вікна в нас дивляться на вхід до нашого будинку. Маємо вмонтовані шафи, бачите, такий стіл, кондиціонер маємо по всій квартирі, бачите, тут можна керувати. І в нашій вітальні ми маємо дуже великий диван, красивий такий синій диван, тобто зроблено досить таки стильно. Так, бачимо, світильники досить охайні, маємо тут телевізор. І одразу тут видніється наша тераса. Тераса – перевага цього будинку. Він досить великий, також маємо сходову клітку і тут маємо кухню. Ось така кухня, маємо все необхідне, робочі поверхні, маємо ось таку плитку, так, маємо такий невеличкий стіл і теж маємо з кухні вихід на нашу терасу. Подивіться, ми з вами бачимо досить охайний газон, маємо ось такий стіл, маємо диван, теж ми можемо зробити барбекю. Дуже багато місця, як на мене, така приватна територія і вихід. Ми маємо такий вихід в, я би сказав, що це парк, який входить так до цього будинку. Він дуже великий, маємо дуже багато місця, маємо ось такий додатковий вихід. В цілому будинок досить таки охайний, ви самі бачите, що довкола зелено просто як в казці. Ось така кухня, як я вже говорив, монтований холодильник, досить таки простора, як на мене. Тут в нас сходи, які ведуть і в підвал, і на другий поверх. Зараз ми покажемо підвал. Давайте спустимось по сходовій клітці до підвалу і подивимось, що ж у нас розташовано там. Бачите, тут є такі двері, і одразу ми бачимо зараз дуже багато речей, але місце на паркування машини. Тут багато роверів, маємо тут такий диван.
Досить таки багато місця. Це все потрібно позбирати. Подивіться, яка шафа тут ще додаткова. Маємо щось типу кабінету. Тут робили, бачите, різні манікюрний, можна сказати, міні-салон в цій квартирі. Але місця багато для квартири. Зараз ми з вами піднімаємось на другий поверх. Хочу одразу звернути вашу увагу, що тут зроблена підсвітка на сходи. Все досить гарно та функційно, як на мене. Отож, на другому поверсі ми бачимо санвузол. Ось такий санвузол. Маємо тут пральну машинку. По ремонту досить таки непогано. Маємо душову кабіну. Так, ви можете бачити самі. Маємо велике дзеркало. Ось така сходова клітка тут в нас. Так вона виглядає. Рухаємося далі. Далі ми бачимо ще одну спальню. Маємо тут ліжко, маємо і робочий стіл. Ось такий вид з вікна на наш парк і велика вмонтована шафа. Двері також не потрібно міняти в цілій квартирі. Все в цілому досить непогано. Тут може бути якась дитяча, ми бачимо такі стіни. Маємо вмонтовані шафи, також вона подібна. Ця спальня на попередню. Досить таки комфортна та багато місця, як на мене. Також навпроти ми маємо спальню більше, тут маємо повноцінне двоспальне ліжко, маємо досить непоганий ремонт. Як я вже говорив, в цілому в цьому будинку маємо вмонтовану шафу, маємо робочу зону, там стіл, і тут ще є шафи і перехід на невеличкий балкон. Теж хочу замітити, що поміняні двері. Бачите, вони використали просто весь простір. Тут маємо ще додатковий санвузол, маємо, маємо тут ванну і в цілому ванна, унітаз, тобто все необхідне, досить непогано зроблено. Отож, звертайтесь, ми вам обов'язково допоможемо.